Вербувала прикарпаток для сексуальної експлуатації за кордоном. Правоохоронці задокументували та припинили протиправну діяльність. 34-річна прикарпатка вербувала молодих жінок, які перебувають у складних життєвих обставинах, для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла щомісяця 4000 доларів США.
Оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції та співробітниками головного оперативно-розшукового відділу 31-го прикордонного загону задокументували та припинили протиправну діяльність жінки, яка вербувала прикарпаток з метою сексуальної експлуатації за кордоном. Правоохоронці встановили, що 34-річна мешканка Калуша неодноразово виїжджала за межі країни, зокрема до однієї з країн Азії. Згодом вона почала вербувати молодих жінок, які перебували у складних життєвих обставинах, без роботи, стабільного доходу та з борговими зобов'язаннями для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла жінкам високу зарплату до 4 тисяч доларів США щомісяця за так звані гарно проведені вечори. Насправді вона ж мала намір використовувати їх для надання сексуальних послуг. Коли фігурантка намагалася залишити територію України, поліцейські повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті 149 Кримінального кодексу України, йдеться про торгівлю людьми або іншу незаконну угоду щодо людини. Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліція Прикарпаття застерігає громадян бути пильними та не погоджуватись на сумнівні пропозиції працевлаштування, особливо за кордоном. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами подібних схем, звертайтеся до правоохоронців. Нагадуємо, що торгівля людьми – один із найтяжчих злочинів проти свободи та гідності людини. Поліція систематично працює над виявленням, припиненням та запобіганням подібних правопорушень.